Кінець легенди. Зеленський – агент чи лідер? Психологічний розбір. Щоб остаточно відповісти на питання, хто він, мусимо відкинути емоції та звернутися до структури особистості. Зеленський не унікальне явище. Його тип – архетипічний месія з телевізора. Такий, що не приходить із системи, але мімікрує під свого, щоби завоювати довіру мас. Його зброя – не ідеологія, не стратегія, а образ. І цей образ створений за всіма канонами психології масового впливу. Смішний – значить близький, емоційний – значить щирий, невизначений – значить як ми. Але саме в цьому найбільша маніпуляція. Він ніколи не формував чітку ціннісну позицію. Завжди по ситуації, по темі, по настрою. Це не лідер, це дзеркало бажань натовпу. І поки народ хотів миру, він говорив про просто перестати стріляти. Поки хотіли рішучості, він виходив у футболці і говорив гучно. Поки чекали емоцій, він плакав, кричав, мовчав. Але жодного разу не дав твердої відповіді, не взяв на себе історичну відповідальність. Бо він не керується внутрішнім стрижнем. Він реагує як актор на репліки залу. І саме ця психологічна характеристика робить його ідеальним інструментом. Не агент у класичному розумінні, не шпигун, не солдат ворога, але нейтральний провідник чужої волі. Бо людина без власної ідеї легко програмується. Її легко переконати, що зрада – це гнучкість, що відступ – це нова тактика, що брехня – це інтерпретація правди. І коли таких людей заводять у владу, вони стають відкритими вікнами для зовнішнього втручання. Зеленський там саме такий, він не йде на компроміси, він перетворюється на компроміс, він не захищає інтереси, він вивчає, які інтереси краще продавати. І тому в один день він там борець, а в інший там дипломат, а потім виконавець. І тому йому так легко було створити культ себе, не маючи чіткої позиції, бо порожнеча легко наповнюється чужим вмістом. Коли потрібно було демонізувати армію, він мовчав. Коли потрібно було заспокоїти Захід, він говорив усе під контролем. Коли потрібно було зберегти образ, він атакував патріотів. Це несвідомий саботаж. Це рефлекторне самозбереження публічної оболонки. І ось тут психологічна пастка. Масове захоплення Зеленським не тому, що він лідер, а тому, що він відображення страху нації.
Страху взяти на себе відповідальність, страху сказати правду, страху побачити, що король голий, гримований, але порожній. Він не причина проблем, він їхній симптом. Симптом системи, яка не шукає змісту, а шукає емоцію. А Кремль? Він знає психологію краще, ніж будь-хто. Вони бачили в Зеленському ідеальний варіант для керованого хаосу, не тиском, не наказом, а ілюзією свободи. Бо найкраща диктатура – та, що носить футболку «Демократія». І найгірший агент – не той, хто отримує інструкції, а той, хто без інструкцій завжди діє в потрібному напрямку. Зеленський – агент впливу, навіть якщо він цього не усвідомлює, а можливо й усвідомлює. Але гра триває, бо в його психології немає місця для покаяння, там є лише сцена, камера і нескінченний дубль «Я вас чую». Але ми більше не чуємо, бо правда заглушена музикою монтажу, і легенда закінчується. Зеленський там не лідер і не герой. Він образ, що втратив сенс. І що швидше ми це усвідомимо, то швидше повернемо собі право на справжнє керівництво. Постав лайк чи вподобайку, пошир, підпишись, коментуй правду.